Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні я вам показую будинок в центрі. Провулок Максимовича, зараз Праведників світу. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. І так ми при вході цього будинку. Тут у нас гостьовий санвузол. Під сходами у нас куча тумбочок, шухляд. Далі ми йдемо на кухню. Меблі, техніка всі присутні. Телевізор. Це задня тераса. Повністю качелі. Так, розводка на підогрів підлоги. Також кабінет або окрема спальна кімната. Піднімаємося наверх. Наверху у нас ванна кімната, гардеробна, дві спальні, три спальні. Так, ванна, велика кутова. 093 454 4 одиниці. Можете також по такому дзвонити. Гардеробна. Тут у нас пральна машина і сушарка. Перша спальня, де дитяче двох'ярусне ліжко з шафами. На підлозі скрізь ламінат. Друга спальня, двоспальне ліжко. Та третя спальня наверху. Також дитячі полуторне ліжка. Дві штуки. У нас три спальні наверху і внизу кабінет, який також можна використовувати як спальну кімнату. Ще окремо вам покажу двір. Ось у нас такий двір.
Ну, вони, коротше, десь їм
Є будка для собаки.
ну, понятно, що там, ну, за $400.
Качелі.
Да, $400.
І ще одні качелі, гойдалка. Тут у нас літня тераса, та яка з кухні виходила. Зона відпочинку. Ну і як комора, в якій котел двохконтурний Вайлант, окремий по техніці безпеки. Там у нас ліс, і можна вийти на лісопарк. Все, дзвоніть або пишіть у Viber, в чат сайту, покаже зручний для вас час.